Вітаю вас, ви на каналі LEGO Огляди U A, і як ви думаєте, для чого тут ця фігурка стоїть? Просто у нас сьогодні буде огляд на ось таку е, зброю для LEGO мініфігурок. Ну і також ще будуть тут аксесуари. Тут ось така зброя, і е, в минуле відео я вже робив, там була зброя по Другій світовій війні, по вже там е, післявоєнний теж був час. Е, то в цьому відео вже буде більш така сучасна зброя вже. Тобто якісь сучасні автомати або їхні модифікації і все таке. Ну і також тут ще будуть інші аксесуари для мініфігурок. Ось так, що ми почнемо? Так, це в сторону. В принципі, я думаю, можна почати з, з ось такого пістолету. М, да, на протязі цього всього відео я буду постійно вам говорити, типу, що це за зброя, що це за автомат, що це за пістолет, тому що тут така зброя, що я, якщо чесно, сильно так не знаю. Я просто в сучасній зброї не сильно розбираюсь там. Це ось такий пістолет, не знаю, що це за пістолет, якісь модифікації, якась чогось, не знаю, зараз дамо фігурці. Ось так він виглядає. Це якийсь чи то ліхтарик, чи це, чи це якийсь лазер, я не знаю, що це, ну, коротше, неважливо. Другий пістолет ось такий. І от ось тут він чимось нагадує на пістолет Макарова. Щось тут є таке схоже. Він, дивіться, він ще з таким, з глушаком ось таким. Ну, от щось таке от, щось таке от впізнається в ньому, щось таке схоже на пістолет Макарова. Зараз так само дамо. Ось так він виглядає. Так, ідемо далі. Ось такий автомат. Чесно, я не знаю, що це за автомат. Чимось він нагадує на ем шістнадцять, але це не він. Це точно не він. Він ще з таким от підствольником можна бачити, з, з оптикою. Щось таке, типу, як ФАМАС чи щось того, але це точно не він. Ну, якщо що, то пишіть в коментарях, може, хто, якщо хтось знає. Ну, ось так це з фігуркою виглядає. Ну, в принципі, непогано. Так, ідемо далі. Хай буде ось такий автомат. Ну, в принципі, тут уже можна одразу впізнати, що це А К С, А К С сімдесят чотири У, автомат Калашникова ось такий скорочений, тільки вже більш якийсь модифікований. Тобто можна бачити тут якийсь як, що тут? Якийсь як коліматор чи що це таке. Я чесно не знаю, що це, це зверху на ньому, але якщо так подивитися, то да, тут одразу впізнається, що це А К С У.
Е, о, слухайте, ну давайте ще зрівняємо дещо зараз. Ось у мене з минулого огляду завалявся ось такий А К С У від Brick Arms, ну, типу, там, оскільки він е, скопійований, якби, ну, можна якби зрівняти ось. Е, ну, звісно, що тут він набагато краще буде виглядати, ніж тут, тому що одразу видно, що це китайці щось не, не у когось там скопіювали, а щось намагалися своє щось зробити, тобто ось, це одразу помітно. Ну, тут видно, що це скопійовано вже у BrickArms самого. Тут зброя власного виробництва, так кажучи. Ну, ось так це виглядає з фігуркою. В принципі, для таких лего-мультиків, типу як там «Війна в Україні» або той же самий «Сталкер», дуже сильно таке підходить. Дуже гарно вписується, типу сучасна зброя, якісь там модифіковані автомати, щось таке. Наступний автомат — це теж такий автомат Калашникова. Скоріше за все, це може бути щось типу А К дванадцять чи щось, щось типу теж того. Теж так само можна бачити коліматор, ось така рукоятка, ось така оптика. Приклад ось такий, ну вже видно, теж сучасний. Теж, в принципі, дуже гарно буде вписуватись. Ну, цілком непогано. Так, що у нас далі? Далі у нас знову автомат Калашникова. Е, типу цей А К С У, ой, не А К С У, а просто А К С, А К С сімдесят чотири, з, знову ж таки, з оптикою, з ось таким підствольним гранатометом. Теж цілком нормально виглядає. Ось так фігурка виглядає, теж дуже класно. Так само, як я казав, під, під дуже гарно буде вписуватись в анімації або в, само, в саморобки по типу Сталкер, або Війна в Україні. Потім ще один автомат <laughs> Калашникова, да, їх тут так чимало. Ну, тут він вже більш такий вже, як можна сказати, наворочений, чи як це, ну, типу, вже можна бачити такий магазин. Знову ж таки, рукоятка, приклад, ну, це може взагалі як С В Д може бути, не знаю. Ну, ні, скоріше як автомат Калашникова. Щось типу того. Не знаю, може С В К. Так, далі у нас ще тут щось типу автомата Калашникова, хоча мені, скоріше всього, <laughs> здається, що це якийсь, може бути, С В Д, більш якось, більш якось схоже. Да, скоріше це С В Д. Е, тільки мене більш всього цікавить, що це таке, от оце зверху, за оця штука, от що це таке, це якась, це оптичний приціл, ну не знаю, не сказав би, ну якийсь він дуже дивний. Це якась ракета, що це таке? <laughs> Напишіть в коментарях, що це може бути, чесно, я не розбираюсь. Ось так це виглядає з мініфігуркою, да, дуже, дуже <laughs> жорстко.
Ось така гвинтівка, що це таке може бути? Воно ще, до речі, ще без взагалі, це, я не знаю, що це може бути, воно без магазину, тут якась чи гвинтівка, чи що. Ну, щось таке теж от чимось нагадує на автомат Калашникова. Щось таке тут впізнається. Ось так це з фігуркою виглядає. Так, відкидаємо в сторону. Хай ось такий дробовик. Ну, от дробовик, да, дробовик нормальна тема, така. Досить ось такий дробовик. Ну, дробовик як дробовик. Тобто, ну, нормально, в принципі, виглядає. Одразу видно, що дробовик. Далі ось така, до речі, прикольна така імбова така снайперська гвинтівка. Чимось нагадує на, не знаю, на А В П. Ну, це, звісно, не А В П, але щось таке схоже. Не знаю, ось такий, не знаю, оптика якась така тут прям можна бачити, як, не знаю, як бінокль якийсь чи що. Магазин такий, ну, взагалі, дуже імбово, до речі, виглядає. Можна навіть десь використовувати навіть в якихось анімаціях, типа про майбутнє, щось таке, ну, щось типу таке більш дуже вже сучасне. Так, ну і далі у нас ось така от базука, ось така, <laughs> не знаю. Ну, по суті, да, це базука. До речі, можна навіть як від Джавелін використовувати в якомусь плані. Можна ось так дати руки фігурці, а можна типу ось так, типу вона як його трим-, ну, тримає, кудись носить. Теж цілком непогано. Так, що у нас там далі по зброї, по вогнепальної її? Ну, більш такого нічого не бачу. Хоча тут є одна така... А, ні, зачекайте. А, <laughs> тут ще ось такий арбалет завалявся. Арбалет ось такий, да, у мене, до речі, ніколи арбалетів не було. Це мій такий перший єдиний арбалет. Ну, не знаю, де я його буду приміняти. Ну, ну може десь буде, хз. Поки не знаю. А, коротше, що я хотів сказати. Тут, <laughs> коротше, якась штука тут така була, вона із тут з декількох деталей. Коротше, це я не знаю, чи це якийсь автомат, якась гвинтівка, що це таке, якийсь, не знаю, ствол якийсь. Оце що, воно десь кудись повинно кріпитися, а ось куди і як, яким чином, я чесно хз. Я якось щось пробував, ну, не знаю. Тому, чи оце, що це таке якісь, куди воно повинно кріпитись, може воно взагалі десь, а може воно до цього, до речі, кріпиться, хто його знає. Ну, не знаю. Ну, коротше, неважливо. Тепер перейдемо вже до гранат. Гранат тут штук, по-моєму, три і все. Коротше, ось такі три гранати. Перша граната, якщо я не помиляюсь, це американська ем шістдесят сім. Ось така граната.
Е, потім іде ось лимонка, ось така всім відома. Ну, одразу пізнають, що це лимонка. І ось така от ще граната. Е, я думаю, в принципі, хто грав в Counter-Strike, це C S G O, от такі типу шутери, то я думаю, в принципі, впізнаю, впізнаю, що це за граната така. І це, да, це флешка. Це ось така флешка. <laughs> Ось так вона виглядає, так раз кинув все і всіх осліпило. Так, ну по гранатам вже теж покінчено. А, ну тут ще ось така міна була. Е, до речі, да, я спочатку, я не знав, що це таке, мені в коментарях хтось написав, що це якби міна ось така, просто тут з ручкою, типу, що можна було дати мініфігурці. Міна ось така протитанкова, судячи по всьому, ну, да, вона така крупніша. Так, що у нас там далі ще? Ну, загалом тут вже пішли аксесуари ось такі. Ну, тут ще така ще зброя холодна вже. Тут ножі, якісь мечі. Ну, давайте зараз теж по ним пройдемось. Так. Ну, давайте з такого ножа <laughs> почнемо. Ну, такий ніж, якби. Ніж як ніж, такий же самий другий, тільки що цікаво, він якийсь як трохи більше за цей, ну він якийсь теж відрізняється. Ніж як ніж, ось. Ось так вони виглядають. Так. Ще якийсь, теж якийсь ніж, по-моєму, це кинжал, якщо я не помиляюся. Він якось там ще називається, але я вже забув. Ну, це одразу видно, що це кинжал. Е, також тут ще ось такий, боже, що це так ця камера лагає. Е, ось такий штик-ніж, який можна кудись причепити на ствол якоїсь гвинтівки чи якогось автомата, щось таке. Е, до речі, можна ще й фігурці теж дати так само. Ось, може розмахуватись. Також тут ще в мене два ось таких меча, ось таких. Я спочатку думав, що це мачете, але ні, це не мачете, це китайський меч, називається Дадао. Це мені хтось там теж в коментарях, пам'ятаю, написав. Ось такий меч. Так, ну, з холодною зброєю теж розібрались. Ну і загалом тут вже пішли вже аксесуари ось такі. Ось така от невеличка така купа аксесуарів різних. Давайте зараз коротесенько по ним теж так само пройдемось. Ну і перше, що я хотів би почати з аксесуарів, це ось такі лопати, їх тут дві. Одна ось така маленька, друга така трохи більше, ну такі чисто саперські. Ось, ось одна ось така, можна ось цю таким чином її дати. Ось такі лопати. Так, що там далі у нас? Далі, далі ще тут. Ось така ще рація.
Можна так само теж дати фігурці. Ну і вона там щось буде передавати по ній, щось там говорити, там прийом, прийом, там перший, другий, там третій, четвертий, п'ятий, шостий. <laughs> Ну, щось типу того. Так, потім у нас ось такі наручники йдуть. Такі от. Можна ось таким чином дати. Ну і так само можна надіти. Ну, ці наручники, вони такі ж самі у Лего теж є. У наборах з поліцією ось такі можна було дуже багато разів бачити. Так, потім йде ось такий горн. До речі, прикольно, тільки одна проблема в тому, що його якось ти так не дасиш в руки. Ну, можна дати, ну, хіба що тільки так. А отак, типу, щоб вона там трубіла, то не вийде. Хіба що тільки отак, типу, вона його несе. Ну, це таке, ладно. Ну, в принципі, так ніде не використовується. Так, дубінка ось така поліцейська з ось такою ручкою. До речі, виглядає прикольно. Можна дати руки і, і когось, і когось дубасити в спині. <laughs> Так, болгарка ось така. Болгарка, в принципі, у Лего теж така там є, теж там багато разів там зустрічається. Ну, це видно було, що це з Лего скопіювали вже. Чисто такий аксесуар. Можна ось так дати. У мене такого, звісно, не було аксесуару. Це в мене він перший раз, але ну, ну ви зрозуміли. Так, ну і ось такий, чи то металошукач, чи то міношукач. Але мені здається, що це, скоріш за все, міношукач. Ось такий по розміру, ось така фігурка. Такий довгий. Можна ось так дати в руки і все, і вона буде розшукувати міну, ось такий типу сапер. Так, що там ще у нас іде? Потім у нас йдуть ось такі, да, два бінокля ось таких. Теж можна дати в руки, і фігурка там буде щось по ньому дивитися, там, за кимось слідкувати. Да, ось так. Так, ще були ось такі штуки, якби. Це типу як візери, але прикол в тому, що в мене немає якби шолома для них, щоб можна було їх кудись причепити. По суті, повинен бути ще такий шолом, якби для фігурки, і можна було, щоб ті, щоб ті візери можна було їх причепити, якби, але якби цього не вийде зробити. На це точно не, не підійдуть, тому що це інший. Ну, ладно, хай будуть, а там я щось вже придумаю з ними. Ну і пішли вже головні убори ось такі, це ось такий протигаз і ось така от гарнітура. Давайте почнемо з гарнітури. А, тільки зараз знімемо шолом.
Так, начепимо. Ось така гарнітура, можна бачити ось такий мікрофончик. Ну і виглядає досить так прикольно, органічно. Типу, можна там десь використовувати, типу, як пілот чи щось таке. Ну і ось такий протигаз. Протигаз я замовив вже окремо. Поки він у кількості одної штуки, але я думаю, в принципі, може ще там пару таких замовлю, там штук чотири, а то і п'ять. Це вони, в принципі, мені для сталкера підійдуть. Ну, якщо я там буду якісь анімації знімати або робити саморобки, тому то він мені, в принципі, дуже знадобиться. Зараз ми їдемо. О, ось так це виглядає. Ну, такий вже чисто такий сталкер вже. Да, це вже більш на сталкер схоже. Ну, ось такі аксесуари були, ну, та й не тільки, тут і зброя теж була, тут багато чого всякого цікавого. Це, все це, звісно, з Китаю. Ось таке тут, ну, таке вже все сучасне. Не по Другій світовій війні, як я робив вже там в попередніх відео. Ну що ж, якщо вам сподобався цей відос, то обов'язково тицяйте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, також діліться зі св-, з цим відео зі своїми друзями. А з вами був канал LEGO Огляди U A і всім до зустрічі!